Почалося. Будемо сьогодні садити картоплю. Ось так оброблена земля. Сезон в повному розгарі. Так, нарізали рівки. Зараз будемо рядочками розлажувати картошку. О, така картина. Починаємо садити картоплю. Так, розгрузив картоплю. Це ось БелаРоса. Оце ось Княгиня. І отут ось Тайфун. Трохи ще не весь привіг. Не вліз, коли грузився. Ще довезу. В общем, буде експеримент. Так, розложили. Не город, а суцільний експеримент. Що виходить? Три рядка БелаРоси крупної, четвертий дрібна. Потім два рядка пропускаємо на стежку, там буде кукуруза рости. Потім три рядка е, княгині. Тут теж один, оцей рядок крайній, де палець? Цей рядок ціла. Було, вистачило тільки на два рядка, ну ми взяли, розрізали цей рядок на двоє і перекинули половинки сюди. І вийшло один цілий і два половинок. Так, е, після княгині тут іде два рядка пропускаємо, іде далі чотири рядка Тайфуна. Він тут в переміжку нещасний. Коротше, не знаю, що з нього буде, ну в общем, тут і дрібний, і крупний. Так. Потім опять стежка, два рядка пустих. І опять Тайфун дрібний. А далі осталося раз, два, три, шість рядків на кукурузу. І того, що ми маємо? шість на кукурузу, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять рядків кукурузи буде. І... А, із них два на кабачок треба оставити. І виходить, що картошка чотири, три, сім, чотири, одинадцять, дванадцять рядків картоплі. Коротше, спостерігаємо.
Що покажуть нам ці експерименти. Довжина рядків сто тридцять метрів, відстань між рядками п'ятдесят п'ять шістдесят орієнтовно. Ну, між картоплинами десь по сорок. Садили п'ять годин. Точніше, розлажували п'ять годин. Зараз буду заривати.
Площа нашого великого городу складає вісімнадцять соток. Коли ми нарізали рядки, то вийшло двадцять чотири рядки. Рівно дванадцять рядків пішло під картоплю і залишилось дванадцять рядків під кукурудзу. дев'ять соток картоплі було посаджено, довжина рядка складає сто тридцять метрів і розхід картоплі в середньому вийшов на один рядок приблизно по сорок кілограм. На всі дванадцять рядків у нас пішло приблизно чотириста вісімдесят кілограм картоплі. Якщо це перевести в гроші, бо у нас там частина була своєї, частина куплена, ну, в общем, по двадцять гривень, якщо цю картошку ми б купили, то витратили б на неї дев'ять тисяч шістсот гривень на дев'ять соток.
Картошку садю таку крупну, що не вистачає землі, щоб її загорнути. Ви скажете, так сади мелку, крупну з'їж. А я вам скажу, так в мене мілкої був тільки один ящичок. Більше нема, вся вродила крупна. Каєткою садю. Було б більше мілкої, садив би мілку. Але генетично потенціал більший в крупної. Тому я не жаліюся. Навпаки, радий, що в мене якісний посадочний матеріал. Ось така БелаРоса. Так, нарешті закінчили посадку картоплі. Ось такий результат. Експеримент закладено. Спостерігайте. З'являться сходи, все покажу, як буде розвиватися три сорти картоплі. Далі буде.